У кожній картині маленька історія життя. Перша написана десятки років тому «Птаха» Ганни Єрменчук-Гручман нині на виставці «Сяйво творіння». Як і картина, створена на тринадцятиріччя сина із деревом життя у центрі. Поруч роботи її учнів, випускників Волочиської дитячої школи мистецтв.
Я маю надію, що я теж легеньке-легеньке тепло дарую своїм учням, і колись вони так само комусь передадуть свої знання і вміння. Хочу принести, щоб люди цінували кожну мить і добро. Цінували свою мову, цінували свою культуру, любили, пам'ятали тих, хто коло нас, своїх батьків, не стидалися. Роботи – це кожна мить, яка була для нас щастям.
Ганна Єрменчук-Гручман вперше представила свої рукотвори, кераміку і картини у жанровому малярстві тридцять років тому. Для Оксани Баландюк, інженерки машинобудівного заводу, це перша персональна виставка у стінах обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Вона створює вироби зі шкіри і декорує їх вишивкою та аплікацією. Таких майстрів на Хмельниччині залишилося небагато.
З шкірою я вже працюю сімнадцять років вже. Я закінчила Косівський інститут, він зараз Львівської академії. Мені воно подобається, от з якогось такого невеличкого шматка шкіри от зробити щось таке дійсно хороше, гарне. Всі роботи мають сяяти, всі мають бачити, всі мають використовувати їх.
Обидві майстрині з Волочиська і є учасницями студії «Рукотвори». Пані Ганна нещодавно стала стипендіаткою обласної військової адміністрації за свій внесок у розвиток українського мистецтва.
Це стиль народного малярства, той вид нематеріальної культурної спадщини, який ми відроджуємо на сьогодні. Це не сучасна художня арт-презентація, це саме, худо-, саме так, як на, малювали колись наші бабусі, дідусі, наші предки.
На відкриття виставки завітали колеги та знайомі майстринь. Переможниця всеукраїнського конкурсу «Код нації» Софія Грицькова виготовляє ляльки-мотанки.
Зараз в такий важкий час ми робимо благодійні акції такі, продаємо ці ляльки. Дуже важливо показувати молоді нашу культуру, спадщину.
Кожна робота має свій зміст, своє пояснення, свій характер, свій настрій. І можна так сказати, що кожна робота по-своєму є особлива. І коли дивишся на роботу, то дуже цікаво, що автор туди вкладав, який зміст, про що йде мова. Ну, особисто мені дуже тут декілька картин сподобалося.
Дві роботи майстринь стали частиною благодійного проєкту. Невдовзі у центрі планують влаштувати аукціон, а кошти від продажу спрямувати на підтримку захисників. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.